Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Я, Іваницький Сергій, дуже радий вітати відомого своїми харизматичними дарами отця Семена Перву з села Грамотне Верховинського району Православної церкви України, якого знають далеко за межами Івано-Франківщини. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава святом вас! Слава Україні!
Героям слава! Дуже багато говориться про ядерну загрозу. Хотіли б вашу думку почути, як можна це вимолити і чи маєте на серці надію, щоб ми уникнули найгіршого сценарію?
Сережа, надія остання помирає. Віра, вірність, довір'я, терпіння, смирення, покора. І любов. Віра може все, вірність, довір'я. Такого не буде. Що неможливо в людей, можливо в Бога. Так що. А Бога людям не можна бачити. На нього ангельські десь не сміють десь. Бог є любов, Бог є знання, Бог є дух. Бог є слово, Бог є правда. Закриваєш на правду, закриваєш на Бога. Закриваєш на любов, закриваєш на Бога. Закриваєшся на слово Бога. Бога називаємо Отцем, та ми є діти, Бога називаємо Творцем і Сотворінням. Хіба Отець по мамі? А діти хочуть обманути. Бог хоче мудрих розумних дітей. Він є творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Матеріального і духовного. Він сотворив небо, землю, море, все, що в них. Бог є дух. Нас він сотворив для чого? Для любові. Бог є добро. А злий дух, зла думка є зло, то я, его. Бог допускає до всього. Бог хоче мудрих розумних дітей. Він не може знищити цей світ, розумієте?
Так.
Ну, як він є любов, але є злий дух, то его, я, зла думка. І він сотворив його, він тіла не має. Він не їсть, не п'є, не спить. Він має 80 імен. Бог має одне ім'я любов, а він має 80. Чорт, дідько, мамона, его, я. Злий дух, зла думка. Він більше вірить в Бога, як ми.
Угу.
Но він ненавидить його і боїться його. І знає, що є місце в пеклі. Якщо тюрма є для тіла, для злодіїв злочинців, то й пекло ніде не ділося. Він знає, він не хоче нашого тіла, він не має тіла, ні їсть, не спить. Він хоче цю душу, Сережа, мою, твою і цих людей. Ми маємо три отці, Отець Небесний, який сотворив небо, землю, і все керує. І цей світ матеріальний, все має тіло, камінь, дерево, рослина, тварина, людина.
Землі створено в минулому, в майбутньому повернеться. Одна і людина має тіло. Землі створено в минулому і майбутньому повернеться, плодіть розмножиться. Але людина має цю душу, образ, подобу Божу. Вона ніколи не зникає, вона безсмертна. Вона має ім'я, прізвище по батькові. Вона хоче слава, правди, любові, знання, мудрості. От як ми молити. Все буде добре. А тілом і душею грішної смерти, в яке землі прийшло в землю в майбутньому. Керує дух, є святий дух, є злий дух. Ми ж християни, ми віримо, що Бог Отця, що творив небо, землю, море, все, що в них. І все управляє. Раз він сотворив це, він не сотворив для знищення, а зло. Він допускає все. Він дає волю. А чомусь людина вибирає не Бога добра, а вибирає зло. Привичка, пристрасть. Ми всі прекрасно розуміємо і знаємо, що ми на цій землі в гостях. Ми живемо тут в часі. Вчорашній день, сьогоднішній, минулий і тепер. Секунда, хвилина, доба, тиждень, місяць, рік, 10, 20, 30, 40, 100, 200, назад не вертається. Так пише Святе Письмо Слово Боже. Людина має чотири періоди живе, від колиски до могили. Хто забуває минуле, майбутнє не буде бачити. Душу тіло має, душа хоче слова, правди, знання, мудрості, бо хоче бути розумних дітей. А диявол не їсть, не спить, ні тіла немає, він хоче цю душу Сергія, християнську про мене, мою душу Семена інше, забрати на вічний муки. Є три отці, Отець Небесний, який сотворив небо, землю, море, все, що в них. Отець тілесний, який дав життя. У нас капусті не знайшли, нас налякали не приніс. Людина не виходить, він мавпа. І я отець духовний. Матінка Небесна, цариця неба і землі, яка народила 2022 роки Бога Сина, лікаря вчителя нашого брата, під серцем носила тіло Ісусика. Ви вірите в це? Вірю. Мама тілесна, яка під серцем ваше тіло, моє тіло носила, 9 місяців в муках, і мама церква духовна. І тому, бачите, ми рано встали, ми повинні молитися, яка молитва? Молитва не на більш тіло, розмова з Богом. І молитися Сережу не розумом, а серцем і душею. Ви чули рано молитву?
Так, звісно.
Ще не вмерла Україна ні слава, ні воля.
Так.
<clears throat> Ще нам, браття і сестри українці, усміхнеться доля. Гинуть мої, твої, наші, ваші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття і сестри, у своїй сторонці. Дух, що і тіло ми положимо за нашу свободу. І покажуть, що ми, браття і сестри Божого християнського, вільного козацького роду.
А скільки душу тіла положили за нашу свободу? Сережа, в Донецьку, Луганську, Луганську, Лисичанську, Криму, Попасній, а у Львові, у Вінниці, Полтаві, Кременчуці.
Ну,
Більше як Бучі, Ірпіні, більше як 3 мільйони. Для чого вони душу тіло положили? За нашу з вами свободу, що в нашій українській землі, де ми тут в гостях на квартирі тимчасової батьківщині, яка називається земля України. Не було московського чобота ворога супостата не було. А п'яний злодій, вбивця була сина і мати такі прекрасні, як ви, діти на землі. Ну, і тому бачите, як вони зупинили, вони наші герої, вони душу тіло положили. Христос каже, що душу тіло віддасть за вас. І Бог послав сина, син говорить мову любові, прийдіть до мене стружні доплакати. І треба прийти, покаятися, навернутися, просити у Бога про наш один одного. Скоро війна кінчиться, не буде ні ядерної, нічого. Дуже швидко, лише треба терпіння, смирення, покори. Значить, ці духовна, але суспільна свідомість матеріалізується. Чуєте мене? Я доступно поясню.
так.
Привичка, пристрасть.
Так.
Наша ті духовна суспільна свідомість матеріалізується. Я ж вам казав той раз і ще повторю, буду 100 раз повторю. А 9 років, дев'ятка. Тож було мільйони людей приїжджають до отця Семена. До школи чого ви ходите? Навчитися мудрості, бо хоче мудрих людей дітей. Оцей світ будову людини, тварин, людини. Оцей, цей, що він сотворив матеріальний світ. Ну, але є духовний світ, паралельний людина має дві природи, тіло грішне смертне і безсмертну душу. А? У лікарню чого ходять? Здорові не ходять у лікарню, а хворі. І ми приходимо сюди до школи, лікарні і школи людських душ. Для чого? Людей слухай, свій розум має, мудрості. Люди їдуть сюди для мудрості, знання. Людей слухай, свій розум має. Бога просити, він хоче мудрих розумних дітей. Ну, час біжить скоро. І назад його не вертається, все йде, історія йде вперед. Ну, бачите, душу тіло положили скільки вже 9 років. І 7 років, бачите, скільки яка війна була. Я казав, що ще буде. Люди за Бога забули, за добро забули. Зневажили слово святе. Я казав, що прийде такий Содомський, Гоморський, в Святому Письмі написано було гріх. Содом і Гомору знищено було 2 мільйони і більше. Бо люди вже пішли, грішили. Коли чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, гомосексуалізм, лесбіянство, з худобою сидять. Бог не може, він відвернувся. Бог хоче нам показати, відбирає розум. Прощає розум, завтра зустріне. І було більше як 1,5 мільярда людей спалило. А я казав, що буде далі війна. І війна буде тривати 9 років, дев'ятка.
А в 2014 році, 19 січня, на Богоявлення Господнє, на таке свято велике, коли явився та Тройця, Бог Син, Бог Отець, Бог Дух Святий, Бог один трьох особ. А нас розстріляли оті всі, в Києві на Майдані, Небесна Сотня. І в 19 січня 2023 році війна закінчиться. Не сумнівайтеся. І не буде ні яду, ні нічого. І той диявол буде знищений дуже скоро. Бачите, скільки нас їх, душу тіло ми положимо за нашу свободу. Вони пожертвували за що? Наші герої? За те, щоб на нашу українці, щоб у нас був мир, спокій. Хто під ким яму копає, сам в нього впаде. Якою мірою мірите, такою мірою. Ким судом судите, вас засудять. І тому бачите, скільки сиріт, вдів. Головне, перш за все, спасати душу, Бога просити в молитві. Це набір розмов з Богом. Знання мудрості. І в нас сидить в душі нашій, в Сергія, в мене два брати, які є близнюки, страх і сумнів. А віри, вірності, довіри немає. Якби мали віру, як гірчичне зерно, сказали, вірність до віри, терпіння, смирення, покора. Ці горі відійди на метр, на два, на 100 вона підійшла. Не треба нікого не боятися, ніякий ядер, бо бачите, лукавий чоловік словами нас голубить. Страх і сум, не бійтеся, без волі Божої, Творця. Голос вашої голови з моєї не впаде, голосно, але віра, вірність до віри, терпіння, смирення, покора. Христос терпів і нам велів. Він скоро прийде вдруге вірити на землю судити, мертві воскреснуть, а я в це вірю. І вийде з гробів, і буде не людський суд тілесний, але духовний світ. І тому треба терпіння, смирення, наша тільки духовна, суспільна свідомість матеріалізується. Знаю, що самі відбудуємо. Якщо людина раз народжує, помирає. Але треба головне зберегти наших тих дорогих нам людей. Бачите, скільки зараз сьогодні по світі поневіряється. А?
Угу. Дуже багато.
А я молюся і прошу Бога. І хочу, щоб таких було хоч тисячу людей, таких, як я. Я грішний перший. Я один Бог без гріха. Терпіння, смирення, покору. І ми відбудуємо, буде все добре. Бачите, нашу Україну світ вже поважає. А то все прийде час, на все є пора.
Час. Наша ціль духовна. І не треба нічого боятися, страхати. Нічого не буде нічого страшного. То, що було, ви знаєте, я знаю. Настрой і Бог. А що є, і ви знаєте, і я знаю. Добро і зло. Інтернет, комп'ютер. А є BBC, баба бабі сказала, сарафанне радіо. Все вони то, що зло пам'ятають, а добро забувають. А треба більше пам'ятати про добро. І просити, проносити той мир духовний, де його немає. Не створювати конфліктні ситуації, не бути різким на критику. А сказати, вибачте, простіть, це можна, це не можна, я буду чемний. І питання хвороби немає, бо в здоровому тілі здоровий дух. Нічого не слухайте, нікого нічого. Ще раз кажу вам, людей слухай, але свій розум май. Мудрі знання. Сережа, я доступно пояснюю.
Прекрасно, отче.
І що хочу сказати, щоб люди все чули. І пам'ятали, що ми тут, Сережа, пришельці подорожують. Бог не дивиться, як ми почав життя, а як ми закінчили. Треба прийде час, і ми будемо здавати екзамен перед Богом Отцем душа, Сином Духом Святої Тройці. А тіло землі прийшло і в землю повернеться. І там буде в майбутньому наше тіло моє буде на цвинтарі, і сьогодні воздвиження чесне. І буде на хресті написано, тут спочиває ім'я, прізвище по батьку. Народились такого числа померли. Вічна йому пам'ять, це фотографія. Щоб живі лишилися, ті, що живі, які тут. І пам'ятали нас, що ми жили на світі тим, що зробили щось приємне. Бо добру людину пам'ятають роками, а погано теж пам'ятають.
Так.
Ну, є добро і зло. Третє не нема, є лукавство, лицемірство. Наше ціль духовне суспільне. Не переживайте нічого. Вірте в Бога, довіряйте Богові. Майте віру, вірність до нашої ціль духовної. І все буде добре. І ось я, хочете виріжете, хочете скажете, пускайте в ефір. Хочете більше знати, приїжджайте сюди. Я вам все скажу. Але по секрету не можу сказати, я теж перший грішник. Хто мені дав право судити людей? Бог буде судити. А я перший грішник, я вчитель, я учні, я батько, а ви діти. Духовні. Ну все, принесіть той мир духовний, де його нема.
Отче, ви дуже гарну річ сказали, що війна, ну, хоча, звісно, що до січня місяця ще достатньо часу, на жаль, за цей час, ну, ясно, що будуть помирати люди.
Все буде добре.
Але, отче, як ми маємо прожити цей час, оскільки, ну, Путін мобілізував, ну, десь до мільйону людей, це точно, можливо, ще більше мобілізує.
Не переживайте.
Оце страшно, сьогоднішній день, вчорашній день вже не вернеться, сьогоднішній день так вчорашній. Не то, що скажуть люди. За секунду Бог як хоче відбирати розум, вже і так набили їх 58 тисяч, скільки поранених все. Це ж гамнати м'ясо. А бачите, ну і що будемо казати?
Угу.
Ну, хтось помирає, хтось душу, тіло і його згадують. Має скільки героїв, скільки це все, скільки вдів, сиріт. А життя продовжується. Отой страх і сумнів, не переживай, Сережа. Все буде пучком, все буде окей. А може бути за секунду все. А ніхто не хоче помирати. А той антихрист, він той, що думає, якщо зараз ядерну пак і вже все, та й він теж піде. Є дія і протидія фізики. Но він не розуміє, він нічого не знає, що як він це зробить, зараз він що думає, його зразу, що в нього є там кнопка, то його зразу вб'ють.
Угу.
Де б він не був, його ті, бо хто хоче помирати? Жити хочеться все. А бачите, Америка так само, Англія, так вони все бачать. Лиш пущуть і хоч лиш один раз натиснуть. А вони звідти з усіх сторін. Із Москви буде пепел. І піде Москва на себе, піде під воду. І такої, як Москва, не буде. І таких за арештом не можна, кожна людина хоче жити. Сім раз відвіз, раз відвіз. Наша тільки духовна, суспільна свята місце. Душа безсмертна, вона повернеться туди, звідки прийшла. А тіло землі прийшло, в землю повернеться. Але ж ми віримо, що чекаємо воскресіння мертвих, життя майбутнього віку. І це буде страшний суд не людський, а Божий. І треба все, добро той, що творить добро, його душа піде в воскресіння життя, хто зло. Не під ким яму не копайте, наші ці доход є для тіла закони. Порушив, вкрав, тюрма. Якщо тюрма є для тіла, то й пекло <laughs> не діло для душі. Бо моя душа 44 роки була там два рази, я раз. А ваша раз. То я вчитель мені учні. Духовні, не путайте з тілом. Я вас батько, і мені люди йдуть за порадою до отця Семена. Далеко в гори Карпати, щоб я їх навчив, як далі підтримати духовно. Щоб не було страху і сумнів. Бо в здоровому тілі
Здоровий дух.
Ну, Сережа. А Дух Святий не наш, А, Б теж вітамін. Слухай, Сережа.
А отче, дорогий, от ви сказали, що яка в нас загроза зовні, ми це розуміємо і поділяємо думку, і таке гарне нам сказали слово.
Не треба розуміти, треба вірити, а розум тут не уместен. Віра, вірність, довір'я, терпіння, смирення, покора наша ці духовна, а не суспільна спільність матеріалізується.
А отче, дорогий, а яка у нас...
Вірник теж вірить, щоб завісно жити тут. Давайте спустіть на землю. Куди попадаєш?
Я розумію. Отче, скажіть, будь ласка, яка загроза у нас в Україні всередині? Як ви думаєте?
Дуже багато в нас є колаборантів. Душу дияволу продають за гроші. Вони думають, що вони з собою, ніхто з собою нічого не забрав туди. Ні Горбачов не забрав, ні Янукович не забере, ніхто не забрала королева, хоч прожила 96 років, 70 років. Що забрала? Голий пішов, голий піде. Там нема, бачите, ні Ощадбанку, нема нічого. Там інше життя. Духовне, вічне життя, там вічність, там нема секунди, хвилини, години, там є вічність. І не треба страх і сум. Віра, вірність, довір'я. Ось наша ціль духовна. Це християнські чесноти, всі чесноти, Божі чесноти. Одні закони для тіла, а одні безсмертної душі. Не кради, не обманюй, не свідчи фальшиво, не заздрь. І цей закон потрібно і тут, і так, ця наука. Але що зробиш? Через незнання, недбання, забуття. Отой страх і сумнів. Не бійтесь нікого. Раз Бог сотворив нас, Він знає волосного, бо ми його діти. Він творець між, хіба він обманює? Творець неба і землі. А діти хочуть сотворіння обманювати. Ми собі привикаємо до того всього. Як людина стає п'яницею? Сьогодні трошки привичка, випив, завтра, післязавтра, вже одержимий злим духом, злою думкою. Злодій сьогодні вкрав, більше завтра. Привичка, пристрасть. Але треба очистити серце, душу. Через покаяння, навернення, метаною. Вибачте, простіть, це можна чи не можна. Є вчитель, є учень. Є батько, є діти. Мудрі батьки, мудрі діти. Діти з кого приклад беруть? В сім'ї. Ну, мама тілесна, батько тілесний, вчить нас ходити, їсти, одягати і так далі. Для тіла, а не для душі. Є батько духовний, я вчитель. Це можна і церква мати духовну. Свята.
Зрозуміли, сьогодні свято Воздвиження Чесного Хреста. Бач, і ми воздвигали хрест, хрест Христовий знайшли. А? І нас, ну, бачиш, блаженна Єлена Костянтина, і вона що, відкопала? І прийшли, там було капище на Голгофі. І коли вони розкопали на глибині 2 метри, знайшли три хрести. Двох розбійників, а таблички вже не було, пройшло 300 років. Христос вознісся на небо, сидить з тілом, сидить праворуч Отця. І коли вони не знали, котрий Христовий хрест, і коли несли тіло померло, зупинили його, і єпископ Євхаїтський каже, що зняли знак і поклали на один хрест, на другий, на третій хрест поклали, а це хрест Христовий. І мертвий ожив, воскрес. Чекає воскресіння мертвих. І от той хрест піднімали 1700 років вже. І воздвигли, і всі падали, і Господи помилуй. Господи, і отой хрест Христовий буде судити тих, що не вміли його носити. Зрозуміли? Наша ціль духовна. Слово не горобець, слово сильнішої від атомної бомби. Можна словом людину вилікувати і вбити. Слово не горобець, випустиш не піймаєш. Наша ціль духовна, суспільна свідомість матеріалу. Ідея матеріалізується. Якщо ви вірите в добро, добро завжди переможе зло. Я доступно поясню.
Так, отче, так.
А остальне, вибачте, я теж грішна смертна людина. В мене всі, як собаки блох, один Бог без гріха. Вас покуси один я, его. А мене що? Я кажу, не кради, не вбивай, не обманюй, а ти що мене будеш вчити? Я знаю. Я це чув. Якщо ти це чув, то ти виконуй все. Ну, а так, Сережа. Цілую, люблю вас.
Дякую, отче, обіймаю вас, дякую щиро.
О, і обіймаю, цілую, чекаю вас.
Дякую, отче дорогий, дякую.
Все.
З Богом, слава Ісусу Христу.
Слава святом вас.
І вас також, з Богом.
Бог. Бог, з перемогою.
З перемогою. Дякую.
Ну, слава Україні!
Героям слава!